Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні гарний сонячний день, тридцять перше серпня. Останній календарний день літа, але саме літо нас не збирається залишати. Зараз у затінку плюс тридцять. І на завтра, післязавтра і далі протягом тижня також така сонячна погода. Це не може не радувати. Хай буде краще тепленько. І у такий гарний день я маю день народження. Буду зустрічати сьогодні гостей, маю такий невеличкий ювілей. І покажу зараз, що приготувала, що ще готується. Усі рецепти, всі відео, посилання я залишу в описі під відео. Що немає рецептів, я так просто зараз розповім. От таку маю красу, яка вже повішала вушка від цієї спеки, але нічого, ввечері відійдуть. Тож, не гаймо часу, допоказувати. Святкувати будемо на вулиці, але страви ще не виношу, бо ж на вулиці спека. Отже, абсолютно звичайний салат із огірка, помідора, цибулі, буде із сметаною. Вимішаю вже, заправлю, коли гості будуть на порозі. Квашені помідорки. Якщо є потреба, я зніму відео, як я квашу помідори, і заквасила я їх буквально тиждень назад. От, і таким експрес-методом на сьогодні вони вже, як висловлюється мій чоловік, примружені. Не сильно квашені, але вони примружені і вже смачні. От, тому, якщо потрібен такий експрес-рецепт, пишіть в коментарях, зніму відео додатково. Малосольні огірочки, також за тиждень вони вже встигли. Ну, тут у нас чорні оливки, зелені, по-моєму, з креветками. Я їх полюбляю, тож чому б себе не побалувати. Яєчні млинці із м'яким вершковим сиром, червоною рибкою та огірок. Оцей рецепт, мені здається, у мене є на каналі, тож посилання залишу під відео. Скумбрію спекла. Зазвичай я її печу цілою, але трошки незручно, коли є гості, тож я розрізала її на шматочки порційні. Маринад гірчиця в зернах французька, гірчиця міцна, олія, мед, сіль, перець. Кожен шматочок я обмазала цією заправкою. Ще одна рибка є, якщо не вистачить. От, і склала її цілою рибкою, а тут ще між самими шматочками я скрізь проклала лимончик. Також, звісно, свій смак дасть. Ну, поки пеклась, пахло неймовірно. От, думаю, що гостям сподобається. Ну, нарізочка сирів, нарізочка м'ясна і ще сирна, салат із крабовими палочками. Також рецепт є на каналі, посилання залишу під відео. Із солодкого, така собі знана кулінарка, але вирішила побалувати себе і Нічого не пекти, тож у нас тут, що у нас тут? Чорний оксамит, мені здається, було написано Вацак. Зараз покажу, як він виглядає. Ось такий шоколадний повністю. Коржі чорні, йогуртова начинка, смородиновий конфітюр. В описі під відео залишу свій відгук, сподобався, не сподобався. Ну, на вигляд дуже гарно. Ну і панетоне. Просто заїхали в магазин, а там акція мінус п'ятдесят. І хто я така, щоб не купити за акційною ціною улюблене панетоне. У мене ж день народження, мені все сьогодні можна. На гарнір буде запечена картопля. Зараз я її ще переверну. Заправлена олія, чесник, кріп, сіль, перець. От дуже гарно запікається. Ставлю, звісно, заздалегідь. Печеться вона сорок п'ять хвилин, тож рівно на четверту годину, коли запрошені гості, буду вже виймати з духової шафи. Ну, це у нас стіл такий холодний закусочний. На десерт ще є кавун, солодка диня, ну і свої там грушки, персики. Все ще лежить в погребі. Заздалегідь не дістаю, щоб було все холодне. Ну і давайте підемо подивимося далі. Печеться в мене хлібчик і щось печеться вже на мангалі. Хліб, звичайно, спекла мені хлібопічка. Якось до нас нагодились гості, ну просто випадково, і я сама дістала хліб, то буханочка хліба за вечір тільки так пішла. Всім дуже сподобалось. Ну, звісно, свіжий, тепленький хлібчик. Тому сьогодні я навмисно так зробила, підгадала час. От, якраз поки знімала там на кухні, тут уже хлібчик готовий. Зараз попрошу когось його дістати, а вам покажу саме головне. Святкувати будемо тут. От, заздалегідь вже зробили сатінок. <laughs> Дивіться, яке шатро мій чоловік спорудив. От. Дуже часто вам знімаю страви під цим шатром, але воно зелене і всі страви зелені. І бачите, як викривляється е, сам колір. Тож, так вони і залишаються у мене в архіві в телефоні. От, тому лише засервірували стіл, страву будемо виносити, коли вже будуть гості. Тут у нас, ну, бачите, вже, вже картинка веселіша. Шашлик. Шашлик із колярського м'яса. Маринад, свіжі помідори перемелені, цибуля перемелена, перець, сіль, по-моєму, по-моєму, все. А, хмелі сунелі. Хмелі сунелі ще давала, бо вчора маринувалося, бачите, вже й не пригадаю. І стейки. Стейки із філе, маринад Маринад гірчиця, сіль, перець. Не хотіла вже більше зайвих смаків давати, да, навіть мед не давала. Все. Ось таку смакоту. І, як бачите, зараз з хвилини на хвилину будуть гості, м'ясо готове. Не дуже полюбляю, щоб ще чекали. От, вже хочеться відразу всім сісти і почати святкувати. Ось такий невеличкий сьогодні. Не то влог, не то все-таки такі собі балачки про кулінарію. От, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підписуєтеся, коментуєте, підтримуєте мене. Я вже сьогодні буду відпочивати. Дякую за перегляди і до зустрічі в наступних відео. До побачення!